Всім привіт, народ! І сьогодні ролик під назвою "Якщо б в рекламі говорили правду". Поїхали.
В тебе нежить, болить голова, оторвалась рука.
Да. Да. Да.
Тобі поможе ця херня. Ця херня за лічені секунди допомагає від усього.
Таблетка говно, ни хера не помогає, ще й не вкусно, но продать надо. Раніше в мене був геморой, а тепер в мене його нема. Потому що мені помогли оці таблетки. Не то, щоб самі таблетки помогли, а просто деньги, які мені заплатили за рекламу цих таблеток. Просто мало хто хоче сниматься в таких рекламах, ну, потому що, ну, ви понимаете, да, потом прикалываться пацаны будут на районе. Вот. Ну, а мені треба за общагу заплатити, поэтому як би пришлось. Да, поприкалываются с мене пацаны. Ну, що ж поделать, зато деньги есть. А таблетки, я не знаю, помогають, не помогають, мені якось все равно. Ця кава настолько говёна, що я решил попросить водички замість цього кофе, потому что ну воно вообще дерьмище из дерьма просто, фу, говно. Но если я буду делать вид, что вона мне не нравится, вы ее не купите. Поэтому говно. Став лайк, якщо хотів би, щоб так говорили насправді. Якщо ти скачаєш наш додаток прямо зараз, то ти отримаєш цілий місяць користування безкоштовно. Правда, потом ты будешь платить охеревшие деньги, потому что ты як бы уже карточку свою ввів, подписку сделал, а потом ты її хер уберешь, потому что мы її так заникаем, що тобі буде проще просто телефон новый купить и карточку поменять, и вообще страну жительства тоже поменять. Скачуй прямо зараз! Купляй підписку на наш онлайн-кінотеатр та отримай доступ до найкращих фільмів. Правда, яким уже год 10 или даже 20. А если ты хочешь подивитися что-то новеньке, то тобі придется заплатити ще кучу бабла. А на самом деле я не понимаю, чого ти в інтернеті не знайдеш. Там куча піратських сайтів і куча фільмів можеш подивитися безплатно. Но, правда, там є реклама, а у нас нема. Но у нас платиш до хера денег. Оце я розумію, протистояння. До речі, а ти знав, що ти можеш отримати 2500 гривень бонусів на перший депозит за реєстрацію від Паріматч?
Ні, не знав.
Тоді переходь по ссылці внизу та отримуй свої бонуси.
Дякую, що сказав. До речі, 8 березня буде грати Манчестер Юнайтед проти Манчестер Сіті. На них і поставлю. Так, а ти правду будеш казати?
Так я правду і сказав.
В смысле?
Ну, в прямому смысле, я правду казав. 2500 гривень бонусів получиш.
Отам внизу по ссылці?
Ну да.
Прикольно. А тепер до матчу.
Твоє життя дуже гірке, то добав в нього трішки солодкого. Прямо зараз ти можеш купити це печиво зі знижкою 50%. Просто воно вже просрочене, а якби, ну, викидати не хочеться, хочеться хоч що-то продати. Ну, на самом деле воно вже як неділю просрочене, ми просто етикетку сюди переклеїли. Но тобі скажем, що воно свіженьке і тільки з печі.
Напиши в коментах, який ти нах. Даже если ты 80 831 нах. Мені надо каждый из вас. Пиши в коментах. Тільки до 10 березня зі знижкою 60% ти можеш купити оцю кофту за 750 гривень. Да, вона стоїть 800 гривень вообще, ну, в обичні дні. Ми просто трошки накинули, трошки збавили. Ну, якби скидку зробили 50 гривень, можеш собі шаурму купити. Вот. А вообще на базарі така кофта стоїть 200 гривень. Дзвони прямо зараз! Наша карточка нічим не відрізняється від других банків. Да, у нас є кешбек, но ти думаєш, що там все так просто? Ні, ніхера. Цей кешбек очень и очень херовий. У нас такі самі проценти, все таке саме. Но ми дуже надіємося, що тобі понравится ідея, що ти сам можеш вибрати собі картинку для карточки. А, и да, я тобі скажу, що у нас самый надежный банк в мире. Но я храню деньги за границей. А свої бонуси ти можеш забрати отут. Переходиш по цій ссылці і забираєш 2500 гривень. А на цьому в мене все. Дякую, що подивився. Поставив лайк, написав комент, підписався. Ти самый лучший. Все, я пошел. Пойду лечиться. Заболел. Плохо.